У мережі опублікували рейтинг найкращих аніме за тиждень. Лідерство утримує аніме «Сім'я шпигуна два», а на другому місці «Людина бензопила». Останнє місце займає аніме третій сезон аніме «Вітаємо в пеклі» Ірумо. У мережі опублікували тизер повнометражного аніме за мотивами «Пані Каґуї». Прем'єра цього аніме відбудеться сімнадцятого грудня у кінотеатрах, а пізніше його покажуть на телебаченні. Вона отримала назву «Перший поцілунок ніколи не закінчується», яка вважається адаптацією одноіменної арки манги, вона ж арка Крижаної Кагуї.
あのキスは一体。
Дії відбудуться після третього сезону аніме.
俺が篠 宮に聞きたいこと。
Нагадуємо, до завершення манги залишилось чотири глави.
本当の自分なの。
У мережі опублікували постер і до нього ж промо аніме за мотивами гри NieR Automata. Це відеогра в жанрі Action ар пі джі, розроблена студією Platinum Games та видана компанією Square Enix. Гра була випущена для PlayStation чотири і Microsoft Windows на початку дві тисячі сімнадцятого року та портована на Xbox One в червні дві тисячі вісімнадцятого року. Прем'єра цього аніме відбудеться у січні наступного року. Виробництвом цього аніме займеться студія A один Pictures, яка у свою чергу відома такими аніме як САО, Пані Кагуя, Хвіст Феї тощо. Повнометражний мультфільм від чемпіону малювання хмар Макото Сінкая «Судзуме, яка зачиняє двері», отримає хронометраж у сто двадцять одну хвилину. Прем'єра в Японії одинадцятого листопада цього року, а в решті світу, крім Азії, на початку дві тисячі двадцять третього.